Готуй у літі сани. Ну а маючи такого скаженого північного сусіду і до опалювального сезону, варто починати готуватися з весни. Ну а надто коли це пріоритет для національної безпеки України. На те, що знаходяться в управлінні Нафтогазу, усі тестові роботи і планові ремонти йдуть повним ходом. Найголовніше встигнути до холодів накопичити достатні запаси нафти, щоб які торік пройти зиму без імпорту. Прицільні ворожі обстріли по генерації створюють дефіцит в енергосистемі. Нестача зростає чи не щодня. Тепер працює хіба третина від потужностей, які мали до повномасштабної війни, пояснює експерт. Зі сторони енергетики я переконано, що вони зроблять все, що можна. Питання просто в тому, що, що зроблять споживачі. Галина поспіхом прополює свій квітник біля під'їзду. Висадила його ще 10 років тому, коли перебралася сім'єю з Донецька у Київ. Тоді ж утоплили й нову квартиру середини та зовні, але це каже не врятувало. Стали сильно потіти окна. Усі ці роки ми дуже мерзли на першому поверсі. Електричні обігрівачі наганяли додаткові кіловати і втричі більше суми в платіжках. Пригадує сусід Галини. Ну на кухні газом підогрівалися, Там ванна сиріла постійно. Тобто, було воно ж все взаємозалежне. Ванні і потолки ціли, і все було і так з року в рік. Але тепер тут чисто цієї зими в панельці запрацював індивідуальний тепловий пункт. Це автономна система, яка вирівнює температуру в будинку. Щоб отримати таку, в багатоповерхівці замінили, і утеплили транзитні труби на технічному поверсі, вкрутили енергоощадливі лампочки в під'їзді. Усе в рамках програми співфінансування сімд. 30. Ми робили для себе, показали цю частину енергоефективних заходів, і нам зробили тепло. Тобто, держава нам дала 70%. Було дуже тепло всю зиму у квартирі, і окна зовсім не текли. Але наскільки це вигідно, з головою правління будинку ми порівняли три однакові панельки по сусідству, де з сучасною автономною системою перезимували вперше. П'яте і ту, де енергомодернізації, немає зовсім. Цифри вражають за весь опалювальний сезон. Ми програли будинку ліворуч який з модернізованими заходами 240 тисяч гривень, і виграли в будинку, який в нього нічого немає. У нас є ТП, 94 тисячі гривень. Та наступна зима може виявитись важчою за попередні, тому готувати лижі з літа в нашому ж випадку критичну інфраструктуру ще з весни це пріоритет для національної безпеки, наголошує і президент. Зараз треба поєднати два процеси: захист енергетики від ударів у цей час та забезпечення наших людей електрикою. А також вже час починати підготовку до наступного опалювального сезону. Щойно котли на ТЕЦ вимкнули, почалися профілактики і ремонти тепломережі теж латають або ж взагалі перекладають. З великою ймовірністю можна стверджувати, що наявність газу у нас буде вища ніж наявність електроенергії. Тому, в принципі, треба дивитися на те, щоб у своєму балансі потреби енергії. І спиратися на газ накопичити достатні запаси до початку опалювального сезону планують вітчизняні газові добивники. і навіть у війну оновлюють виробничі рекорди, як от запуск нових потужних свердловин, який збільшив видобуток за підсумками першого кварталу. Відтак держава вже закачує блакитне паливо до підземних сховищ, комунікує з виробниками тепла та громадами, а також модернізує енергосистему, щоб наступну, як і попередню зиму, пройти без імпорту. Це підвищення суттєве, нашого Денного видобутку невідчизняного природнього газу. У нас відпрацьовані сценарії для розвитку будь-яких подій, щоб забезпечити наших громадян відповідно теплом і газом. Нафтогаз впевнено йде за планом, а подекуди навіть випереджає його. Чітко за своєю стратегією рухаються і мешканці багатоповерхівки у столиці на черзі до тепломодернізації заміна вхідних дверей у під'їздах. І от ці стоякові крайні квартири вони від цього страждають. Якщо страждають дві крайні квартири, вони все одно намагаються забрати тепло на всі, і відповідно ми забираємо більше. Щоб збалансувати весь будинок і зберегти тепло, окрім дверей, мінятимуть вікна, опалювальну систему, закупорять кожну щілину і утеплять фасад. Роботи кажуть на роки, і все це коштом програми співфінансування і заощаджених грошей, щоб Галині, Олексію та усім мешканцям будинку зимувати вдома було комфортно. Ірина Кондрачук, Олександр Решетніков. Ми Україна, Марафон, Єдині новини.